Привернути увагу до проблеми у середмісті Івано-Франківська провели акцію «16 днів проти насильства». А все задля того, щоб підвищити рівень розуміння та обізнаності людей про всі форми протиправної поведінки інших. Тільки від початку року до прикарпатських правоохоронців надійшло понад 7 тисяч звернень громадян за фактами вчинення насильства.
На профілактичному обліку на даний час перебуває понад 3600 кривдників. У період дії кампанії нами щорічно проводиться вулична акція з залученням суб'єктів у сфері протидії насильства, а тому даний рік не є виключенням. Війна не привід замовчувати домашнє насильство, яке в даний час може тільки загострюватися. Потрібно звернутись, і ми маємо можливість вам допомогти. Будьте обізнані у своїх правах та не терпіть жорстоке і протиправне поводження з боку будь-кого.
Для того, щоб запобігти домашньому насильству, у Івано-Франківському районному управлінні поліції функціонує сектор протидії. Від початку року ними опрацьовано понад 1300 заяв та повідомлень по факту вчинення неправомірної поведінки. На виклики мобільна бригада виїжджає щодня.
Задокументовано більше 500 адміністративних протоколів за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення вчинення домашнього насильства та винесено більше 470 терміново заборонених приписів стосовно кривдників. За звітній період часу також розпочато 21 кримінальне провадження за статтею 126 позначкою 1 Кримінального кодексу України, це тобто систематичне вчинення домашнього насильства. Людям потрібно розуміти, що в разі вчинення любого домашнього насильства вони не повинні замовчувати, чи там якісь перехожі на вулиці, чи сусіди, чи знайомі. Вони повинні звертатися в органи національної поліції.
На Вічовому майдані учасники заходу розмістили тематичні банери з інформаційними матеріалами. Кожен з них розповідає, як протидіяти насильству. Також перехожим поліцейські надали правові консультації. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.